Дякую за курс, по-перше. Також такий складний період трохи потрапив, тому я в основному була без камер, бо моя була задача доповзти <laughs> на заняття. Ось, але я вибирала між тим доповзти чи взагалі йти на курс, обрала піти на курс і дуже цьому і радію, і вдячна за курс ще раз. Що мені дало? У мене був такий, я спіймала певну кризу в HR, пов'язану з тим, що я не розуміла, куди далі, і там з певними питаннями по функціоналу. Я, в принципі, світчер і в HR не так давно, десь 4 роки, з них всі в IT, і намагаюся багато вчитися, дивитись, і трошки в мене така, да, і це там наклало таку трошки мішанину в голові, що я вже не розуміла, да, який справді HR є і який, да, мені підходить. Ось, і якраз перед навчанням сталася криза, яку я, в принципі, сама з неї запропонувала вихід. Я зрозуміла, що я більше про операційні, про процеси, про операційку. Ось, і відійшла більше на цю позицію, і тут отримала підтвердження, тому що я зробила правильне рішення, правильно оцінила там свої компетенції, свої, в принципі, свій там психологічний склад. А отримала купу інструментів і розуміння, куди мені далі рухатись, тому можна сказати, що, да, я там якраз отримала розуміння, як мені з цього, зі своєї особистісної кризи і професійної виходити. А ось за це я дуже вдячна, про все інше дівчата вже сказали, і про подачу матеріалів, про фідбеки, про купу-купу інструментів. Дуже дякую і всім бажаю успіхів після курсу.